Замість кіосків – новий сквер. А замість великої парковки – пішохідна зона. Так, у 2017 році розпочався експеримент на Контрактовій площі у Києві. Від автомобілів тоді звільнили не лише площу, але й вулицю Сагайдачного. І це лише невелика частина змін, які мали відбутися на Подолі. Та, схоже, проект під загрозою. Шестеро киян вирішили, що закриття автомобільного руху обмежує їхні права, подали позов до суду та виграли його. Тепер автівки можуть знову заполонити Контрактову. Ця новина неабияк обурила громадського активіста та борця за пішохідний Київ Віталія Селика.
Я дуже злякався, тому що я знову уявив, що на цій найстарішій площі Києва буде грандіозний безкоштовний паркінг, де неможливо пройти, де смердить бензином, де постійно проїжджають автомобілі і просто страшно вийти.
Разом з іншими небайдужими він записав відеозвернення до Київської міської ради з вимогою захистити площу.
Пішохідні зони є візитівками всіх міст.
Адже йдеться не лише про нову пішохідну зону Києва, але й про грандіозний проєкт реконструкції Подолу, який існує ще з 2013 року. Згідно з ним, контрактова площа входитиме до території великої туристичної зони Києва і з'єднається з Андріївським узвозом, алеєю художника, Володимирською гіркою. Антон Олійник – один з 10 архітекторів, який працював над проєктом пішохідної контрактової площі та вулиці Сагайдачного. Концепція під назвою «Київська вітальня» перемогла на архітектурному конкурсі. Вона передбачає комплексне оновлення площі, оновлення скверів і Подільського пасажу, облаштування транспортного хабу, створення численних зон відпочинку.
Постійно таке місце суперечки — це вулиця Сагайдачного, чи бути її автомобільній, чи пішохідній. Власне, в проєкті з'явилися дерева, щоб остаточно визначитись. Так для кого ця вулиця? Для людей чи для машин?
Антон Олійник занепокоєний рішенням окружного суду, адже добре пам'ятає, як 5 років тому нелегко проштовхували проєкт з перетворення площі на пішохідну. На папері така ідея існувала в КМДА ще за часів Олександра Попова, але вона, мабуть, так і залишилася б на папері, якби не іноземні експерти.
GIZ допомагав адміністрації та іншим донести таку думку, що це дуже важливо це зробити. Що місто, в якому 4 мільйона, там скоро вже буде, повинно мати хоч одну пішохідну площу, хоч одну пішохідну вулицю. Ну, це нормально. Ну, це треба. Ну, і вони тоді, я знаю, що казали, що ви спробуєте, ви побачите, і це буде у вас новий такий, це може дати поштовх такому взагалі покращенню всього міста. Це такий урбаністичний рух може запустити.
На той час радницею при КМДА працювала німкеня Катаріна Георге. Вона ж здійснювала фахову координацію інтегрованого розвитку Подільського району. Нині вже майже рік, як завершила роботу в проєкті, тож про рішення суду щодо можливого повернення автомобілів на Контрактову площу дізнається від Deutsche Welle. І не була здивована.
Zum Beispiel Die Dominanz des Autos natürlich nach wie vor sehr stark.
Автомобілісти зазвичай мають сильне лобі, і їхнє домінування в міських районах також значне.
Und das ist auch eine Machtfrage, denke ich, im städtischen Raum.
Машини просто займають більше місця, а отже хочуть більше влади.
Autos nehmen sich einfach größere Macht, größeren Platz und schufen Radfahrer oder Fußgänger einfach weg.
Вони відштовхують пішоходів чи велосипедистів з міського простору. Я 3 роки жила на Контрактовій і добре знаю це місце.
Ich habe 3 Jahre lang am Kontraktower Platz um die Ecke gewohnt.
Я знаю площу як улітку, так і взимку, і з численними ярмарками, які там відбуваються.
Insoweit kenne ich die Gegend sehr gut.
Але також і те, яка вона мертва взимку чи коли там не проходять жодні виставки.
Und ich kenne den Platz also sowohl im Sommer als auch im Winter, als auch mit Märkten zum Beispiel, die dort stattfinden.
Тоді ти помічаєш, яка вона велика і невпорядкована. Я думаю, що незначна частина площі все ж таки може витримати транспорт, аби поєднувати, як це і планується, згідно із запропонованою концепцією.
Aber ich weiß auch, wie trostlos dieser Platz ist, im Winter zum Beispiel oder wenn da keine Veranstaltungen sind, dann ist der einfach zu riesig und zu unstrukturiert.
У мерії на рішення окружного суду поки відреагували лише публічною заявою. Наразі готують апеляцію. Окрім того, каже заступник мера Києва Валентин Мандріївський, проводять розслідування щодо того, хто насправді стоїть за шістьма невдоволеними автомобілістами. Відхилятися від плану реконструкції Контрактової тут не збираються.
Фахівці над ним працюють, вивчають, які матеріали повинні бути застосовані, який потрібен їх об'єм, скільки це буде коштувати, які роботи, види робіт, вартість їх. Ми отримуємо, сподіваюся, найближчими тижнями результат державної експертизи проекту. І в вересні місяці, я сподіваюся, що ми видамо міське розпорядження про затвердження проекту остаточного реконструкції контрактової вулиці Сагайдачного.
За оптимістичними планами, завершити реконструкцію Контрактової площі хочуть до кінця 2022 року. Утім, швидкість реконструкції залежить не лише від наявних грошей у бюджеті, але й від того, як складеться доля гостинного двору, що в самому центрі площі, каже активіст Віталій Селик. Він входить в робочу групу при фонді держмайна, яка опікується будівлею та її поверненням в державну власність.
На сьогоднішній день у гостинного двору немає якогось фінального проекту, як його будуть відновлювати, бо від цього проекту залежить, які інженерні комунікації до нього потрібно ввести, це і вода, газ, опалення. А вже від цього залежить, як їх будуть прокладати, так будуть там перекопувати цю площу. І якщо площа буде зроблена і будуть вестися інженерні комунікації до гостинного двору, коли його будуть відбудовувати, то це може отримати якесь незадоволення киян, які бачили тут нову відремонтовану площу, яку тут же починають перекопувати.
Згідно з опитуванням, яке робили аналітики центру «Цедос», майже 82% подолян хочуть бачити площу пішохідною. Такої ж думки і перехожі, з якими поспілкувалася Deutsche Welle.
Класно було б зробити її повністю пішохідною, більше зелених площ, зелених зон.
Для дітей щось, бо нема особливо куди з дітьми вийти.
Для детей что-то, наверное, потому что некуда особо с детьми выйти в городе.
Контрактова площа має бути для людей, для пішохідна зона, щоб люди могли відпочивати, більше гуляти. Тому що таких місць в Києві, де можна пройтися, прогулятися, досить мало. Київ місто більш для автомобілістів, а не для пішоходів. Тому я думаю, з цим треба працювати і відвоювати назад.
Моя позиція така, що Поділ – це дуже старий історичний район Києва, і інфраструктурно необхідно вирішувати питання щодо транспортних розв'язок. Якщо, скажімо так, проект розвитку міста буде вбачати адекватне врахування необхідностей також автомобілістів, то я думаю, що контрактову площу дійсно можна виділити як суто пішохідну зону.
Контрактова площа нині є великим транспортним вузлом. Сюди з'їжджаються автобуси, трамваї та маршрутки з усіх куточків Києва. Автори проєкту «Київська вітальня» хочуть зберегти її транспортну значимість. Разом з тим мріють відновити її втрачену історичну та культурну цінність. Адже, на відміну від інших європейських міст, у Києві досі немає єдиної великої пішохідної зони, яка б приваблювала туристів та містян, а отже й бізнес. Крім того, успішна реконструкція Контрактової площі могла би бути прецедентом і для інших українських міст, історичні центри яких поки що запруджені автівками.